Я вважаю, що реалізація таких проєктів тільки сприяє підвищенню професійної культури митниці і не тільки митниці. Те, що сьогодні були задіяні громадські організації, митниця, брокерські структури, говорить про те, що ми всі маємо дуже ретельно підходити до виконання європейських критеріїв, які виписані в Митному кодексі Європейського Союзу. І ця подія сьогодні, вона буде сприяти також тому, щоб побачити ті проблеми, ті доповіді, які ми сьогодні прослухали, і про моніторинг ситуації, і про те, в якому стані знаходиться Закарпатська митниця на шляху до реалізації митного, митного кодексу Європейського Союзу. І е, Львівська митниця так само е, говорить про те, що е, Закарпатська митниця в цьому плані прогресує. Звичайно, є проблеми, вони, вони сьогодні були показані, і всі спільно будемо працювати над тим, щоб цих проблем було менше, і Україна якнайшвидше виконала копенгагенські критерії, де митний сегмент займає своє важливе місце. Кожні півроку Європейська комісія робить моніторинг аналізу того, наскільки Україна наближається до виконання митних, митного законодавства Європейського Союзу, і такі обговорення я вважаю дуже корисними.